Я знайомий з Сергієм Володимировичем більше п'яти років. Разом пройшли службу в різних підрозділах, і він назавжди залишився в моїй пам'яті як відповідальна, чесна, патріотична людина. Одразу після звільнення з військової служби Сергій Володимирович був прийнятий в частину на посаду начальника складу служби шкіперотехнічного забезпечення, де і працював до початку військової агресії.
В день повномасштабного вторгнення тато, не вагаючись, зранку пішов до військкомату. З того часу я бачила його всього декілька разів, коли він приїздив додому для того, щоб допомогти.
Обов'язок перед батьківщиною у нього стояв на першому місці, перед особистими бажаннями. Мобілізувався в нашу ж частину і прийняв активну участь у обороні міста від навали російської. Сергій Володимирович завжди з любов'ю розказував про свою сім'ю, згадував про своїх доньок.
Тато завжди був для мене опорою. Я знала, що можу покластися на нього в будь-яких питаннях, яким би зайнятим він не був на роботі, він завжди знаходив час для найрідніших. По життю тато був дуже активною людиною. Він приймав участь в міських заходах, любив подорожувати. Пам'ятаю, як він приходив ввечері з роботи, брав свою улюбленицю Лакі, вони сідали на велосипед і їхали на море купатися. Навіть у полоні тато був готовий допомогти іншим, був сповнений надій на подальше життя після полону. Побратими згадують, як він привітав їх на день народження зробленим власноруч дерев'яним хрестиком.
Мені приємно було б згадувати про нього все своє життя, розповідати про нього своїм е, дітям, як приклад людини, е, патріота, військовослужбовця, ветерана Д П С У.
Досі не віриться, що ми не дочекалися тебе, тато, з полону. Ми пам'ятаємо тебе кожної секунди. Я вірю, що наші українські захисники на небі стають ангелами, які продовжують захищати і оберігати нас.